Ось коли, не дай Боже, у житті людей сталася ситуація, коли вони розлучилися, і багато цікавиться тим, яка ж процедура розлучення церковного. Фактично такого, як розлучення церковного, воно не можна так назвати, розлучення по церковному. Є благословіння на повторний шлюб. Благословіння на повторний шлюб. Після засідання комісії вам дається дозвіл на взяття шлюбу з іншим, з другим чоловіком, який, який вже вас не буде бити, не буде пити, буде любити, хоча ніхто не знає, що там буде. Ми з вами в даному часі живучи, маємо знати те, що розлучення то є гріх. Але якщо в житті прийшлося і пережити ці ситуації, і якщо ви хочете, маєте для життя людину, ви звертаєтеся у єпархіальне управління, це перший крок. Спочатку до свого священика, сільського чи міського, де ви брали шлюб. Тоді священик, даючи вам свідоцтво повторне про одруження, направляє вас у єпархіальне управління, де там у Львові чи в Тернополі, дивлячись, ви приїжджаєте в єпархіальне управління, пишете заяву, пишете, здаєте документи, які вас попросять, і вже церковна комісія буде розглядати вашу справу як індивідуальну. І тоді подивиться, може звернутися чоловік, скаже, що розлучився, маю другу, а він другу теж буде бити. Звичайно, що церква не буде йти на такі, як вислухає дві сторони, звичайно, не буде давати дозволу цьому чоловікові, який дружину свою бив і ходив до іншої, і тепер хоче ще повторно одружитися. Звичайно, що це не є оправданням. А коли ситуація є така, що жінка постраждала від домашнього насилля, від зради чоловіка, і вона хоче для дітей, знову ж таки, своїх якоїсь підтримки і має людину, то церква розглядає цю ситуацію і вже тоді за рішенням комісії, в цьому я некомпетентний, дає дозвіл, дає благословення на повторний шлюб.